Добрий день, діти! Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, що таке емотикони та як ними користуватись правильно. Емотикон від англійського emotion icon – це значок емоції, графічне або типографське зображення, що виражає емоцію, настрій або інтонацію. У нас в Україні більш вживане слово смайл або смайлик від англійського смайлі – мордочка, пичка або смайл – посмішка. Це також емотикон, схематичне зображення людського обличчя, що використовується для передачі різних емоцій. Яка ж вона особлива мова смайликів? В наш час всі смартфони, планшети та інші гаджети мають вбудовану систему емоцій, яка стає все більш популярною. Отже, смайли – це новий універсальний інструмент комунікації. Наприклад, коли ви вживаєте таке обличчя, що посміхається, до речі, таким смайликом користуються дуже часто. Таке обличчячко універсальне. Байдуже, що ти хочеш сказати «привіт» або показати свою радість. Таке обличчя підійде. Наступний смайлик – це обличчя зі сльозами щастя. Він означає, що я ледь можу стримати посмішку. Щось настільки неймовірно смішно, що ви смієтеся зі сльозами. До речі, у дві тисячі п'ятнадцятому році цей смайл визнаний найпопулярнішим. А ось такий смайлик – трошки усміхнене обличчя. Він може означати, що ти задоволений собою і навколишнім світом. А може зробити не дуже привітне повідомлення більш привітним. Ось така мордочка, яка підморгує, так? Це наче вислів якогось гумору, жарту. І трішки розряджає обстановку, якщо повідомлення не зовсім приємне. Отакий смайлик з заплющеним оком та з висунутим язиком. Він означає, звичайно, жарт або якщо ви трішки когось обманули.
Як же правильно використовувати емодзі в дописах? Зазвичай ми використовуємо смайли для того, щоб придати нашим словам емоції. В деяких випадках дружній настрій ми передаємо, а в інших злість або сум. Але емодзі можуть як допомогти вашому спілкуванню, так і завадити. Тому варто дотримуватись деяких правил, щоб дописи були зрозумілими та подобались тим, з ким ви листуєтесь. Перше правило – не треба використовувати надмірну кількість емодзі. Краще за все використовувати не більше одного-двох смайликів поруч. Також емодзі ми ставимо лише на початку або в кінці речення. Не варто замінювати слова в реченні на емодзі, тому що це ускладнює сприйняття людини, яка буде читати ваше повідомлення. Не забуваємо натискати на пробіл між текстом та смайликом, тому що смайлик – це як окреме слово. Використовуйте у спілкуванні лише зрозумілі всім емодзі. Наприклад, оці три емодзі визнані найнезрозумілими. Той, кому ви їх надсилаєте, може не зовсім зрозуміти, що ви хочете сказати. А от найбільш поширеними вважаються ці п'ять емодзі. Так? Мордочка, що сміється до сліз, сердечко, палець вгору та трішки розстроєний смайлик. Смайли настільки популярні, що у них навіть є свій день народження, і він святкується сімнадцятого липня. Смайли допомагають нам спілкуватись, і вони зрозуміли людям навіть, які спілкуються різними мовами. Так? Ваш усміхнений смайлик зрозуміє людина, яка там розмовляє, наприклад, японською мовою або німецькою. Кожній людині цей смайлик буде зрозумілий. А наш урок на сьогодні закінчено. Дякую, дітки, вам за увагу. До побачення!